Привіт! Сьогодні ми запрошуємо вас у затишний куточок природи, приватний будинок в котеджному містечку Рябинки в селі Малютянка. Пропоную прогулятися просторою доглянутою ділянкою площею двадцять соток з неймовірним ландшафтним дизайном, де кожен сезон має своє цвітіння. Тут висаджено понад сто туй, канадські сосни, ялини, розарій, італійські піони та англійський газон з автополивом. Чутно спів птахів і просто неймовірне повітря. Село Малютянка – це всього двадцять п'ять хвилин їзди від Києва по зручній трасі. Тут поєднується тиша заміського життя з близькістю до столиці. Біля будинку облаштовано простору криту терасу. Її площа складає більше сорока метрів. На терасі є садові меблі, а також облаштовано декоративне освітлення. Усе створено, щоб ви насолоджувалися красою природи щодня. З кухні-вітальні та з камінної кімнати, куди ми заглянемо пізніше, є вихід у двір через розсувні віконні системи. Сам будинок у нас одноповерховий і його площа складає сто сімдесят метрів. Він оздоблений клінкерною плиткою і виконаний в англійському стриманому стилі. Взагалі атмосфера біля будинку ніби в дендропарку, дуже доглянута територія і вишукані поєднання рослин. За будинком розташовується барбекю-зона з тандиром, французький город з автополивом та фруктовий сад. Тут зростають вишні, черешні, абрикос, ліщина та навіть їстівний каштан. А головне, тут тиша, безпека і приватність. Територія закрита з охороною, відеоспостереженням і сигналізацією. Додатково є охорона всього містечка, на в'їзді є шлагбаум і контрольний пост. Заходимо всередину. Планування будинку включає кухню-вітальню, дві основні спальні, одну гостьову, спа-кімнату, два санвузли та котельню. Почнемо по традиції з кухні. Це найбільше приміщення у будинку, площа складає більше тридцяти п'яти метрів. Тут розміщується кухня з усією вбудованою технікою, а також обідній стіл. Вся техніка бренду Miele, все нове та в ідеальному стані. Під раковиною є подрібнювач відходів, а ще з фішок кухні є приховані сходи для того, щоб було зручно дістати щось з верхніх полиць. Далі у нас обідній стіл з диваном, а також ті ві-зона. Звичайно, в кожному приміщенні є кондиціонери. Далі оглянемо першу спальну кімнату. Тут велике ліжко, зони зберігання та ті ві-зона. Усі меблі в будинку дуже якісні, виконані під замовлення італійськими виробниками. У будинку встановлено чотири смарт-телевізори Samsung. Друга спальна кімната дитяча. Тут так само велике ліжко, зони зберігання, а також письмовий стіл. До речі, в будинку та на терасі є вмонтована акустична система. Можна створити приємну атмосферу за рахунок розслабляючої музики по всьому будинку. Також для додаткової безпеки під час вашої відсутності у кожному приміщенні, окрім санвузлів, встановлено камери відеонагляду. А ми з вами вже у камінній залі. Це багатофункціональна кімната, вона може бути і зоною відпочинку, і гостьовою спальнею.
Тут встановлено дуже класну систему, це підйомне ліжко-трансформер з автоматичним управлінням з пульта. Тобто це ліжко повністю підіймається і виглядає як закрита шафа. В кімнаті встановлено камін на дровах, тому тут буде приємно провести час з родиною. Переходимо до особливого простору цього будинку – розкішної спа-кімнати. Це справжній приватний релакс-комплекс, де ви зможете відновлювати сили в будь-який день, незалежно від пори року. В центрі сучасна система, що об'єднує сауну, хамам і душову з професійною масажною системою. Вартість такого комплексу перевищує п'ятдесят тисяч євро. Це рішення преміум рівня, яке рідко зустрічається навіть у заміських клубах. Поруч зручна зона відпочинку з м'яким диваном, де можна розслабитися після процедур або насолодитися келихом вина. В приміщенні також є окремий санвузол з ванною для вашої зручності. Ця спа-кімната – місце, де щоденний ритуал турботи про себе перетворюється на справжнє задоволення. Ну а щоб задоволення було максимальним, тут ще є вбудована винна шафа. Другий санвузол з душовою. Вся сантехніка в будинку німецька із преміум сегменту, адже тут встановлено тропічний душ та навіть розумний унітаз. Хочу також додати, що по всьому будинку облаштовано теплу підлогу під керамогранітом. Далі останнє технічне приміщення. Це котельня, яка поєднує в собі всі ключові системи дому. Надійний двоконтурний електрокотел Vaillant, система очистки води, а також пральна та сушильна машина Miele. Дякуємо, що були з нами під час цього відеоогляду. Якщо вам сподобався будинок, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал і не пропустіть нові цікаві об'єкти. А щоб відчути атмосферу цього простору наживо, запрошуємо вас на персональний перегляд. До зустрічі!